Найбільша гармата у світі. Дора. Дора – супергармата Другої світової війни, яку побудували німці. Використовувалась при штурмі Севастополя в тисяча дев'ятсот сорок другому році та придушенні Варшавського повстання у вересні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після Першої світової війни розвиток німецької артилерії обмежувався положеннями Версальського договору. Німеччині було заборонено мати гармати калібру понад ста п'ятдесяти міліметрів, а також будь-які протитанкові і зенітні гармати. Тому, на думку лідерів нацистської Німеччини, створення потужної і великокаліберної артилерії було справою престижу. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році при відвідуванні заводу фірми Крупп Адольф Гітлер зажадав у керівництва концерну створити надпотужну гармату для руйнування французької лінії Мажино і бельгійських прикордонних фортів, таких як форт Ебенемаль. Гармата повинна була мати кут вертикального наведення плюс шістдесят п'ять та максимальну далекобійність від тридцяти п'яти до сорока п'яти кілометрів, а снаряд гармати повинен був пробивати броню товщиною один метр, бетон сім метрів, твердий ґрунт тридцять метрів. Конструкторську групу фірми Крупп, що створювала нову надпотужну гармату відповідно до завданням, очолив професор Еріх Мюллер, який володів величезним досвідом у цій галузі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році проект був завершений і в тому ж році фірмі Крупп видали замовлення на виготовлення нової гармати, після чого концерн взявся за її негайне виробництво. У тисяча дев'ятсот сорок першому році фірмою Крупп було побудовано перша гармата, названа Дора на честь дружини головного конструктора. У тому ж році була створена друга вісімсот міліметрів гармата, яка отримала назву Товстий Густав на честь директора фірми Густава фон Болена і Гальбаха Круппа. Замовлення обійшовся державі у десять мільйонів рейхсмарок. Так само було спроектовано, але не добудовано третю гармату ідентичного типу, але з калібром ствола п'ятсот двадцять міліметрів і довжиною сорок вісім метрів, яка отримала назву Шверер Гастав. У тисяча дев'ятсот сорок першому році гармати були випробувані на полігоні в Рюгенвальде і Гіллерслебен сто двадцять кілометрів на захід від Берліна, в присутності Адольфа Гітлера і міністра озброєння Альберта Шпеєра та інших високопоставлених армійських чинів. Результати випробувань відповідали вимогам технічного завдання, хоча установки не мали деяких механізмів. До кінця тисяча дев'ятсот сорок першого року всі випробування були закінчені і гармата була повністю готова до бойового застосування. До цього часу було виготовлено більше тисячі восьмисот міліметрів снарядів. Розмір кратерів після вибуху снаряда Дори становив десять метрів в діаметрі і стільки ж у глибину. Гармата також була здатна пробивати близько дев'яти метрів армованого бетону. Вага тисяча триста сорок чотири тонн. Калібр вісімсот міліметрів. Снаряд від п'яти до семи цілих п'яти десятих тонн в залежності від типу. Далекобійність тридцять сім для бронебійних, сорок п'ять для розривних кмі. Мінімальний інтервал між пострілами п'ятнадцять хвилин. Транспортування гармати здійснювалося за допомогою декількох залізничних потягів, зокрема під Севастополь вона була доставлена в ста шести вагонах п'ятьма потягами.
Обслуговуючий персонал перевозили в сорока трьох вагонах першого потягу, там же розташовувалися кухня і засоби маскування. Монтажний кран і допоміжне обладнання перевозили у шістнадцятьох вагонах другого потягу. Частини самої гармати і майстерню транспортували в сімнадцятьох вагонах третього. У двадцятьох вагонах четвертого потягу перевозили чотиристотонний тридцятидвометровий ствол і механізми заряджання. Останній п'ятий потяг в кількості десятьох вагонів перевозив снаряди і порохові заряди, в його вагонах підтримувався штучний клімат з постійною температурою у п'ятнадцять градусів за Цельсієм. У бойових умовах гармата використовувалася тільки один раз при облозі Севастополя в тисяча дев'ятсот сорок другому році, але її застосування мало низьку ефективність через низьку влучність пострілів, похибка влучання снаряду в ціль іноді становила від п'ятисот до вісімсот метрів. Перший бетонобійний снаряд вагою сім тисяч вісімдесят вісім кілограмів Дора випустила п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року по північній частині Севастополя. Але застосування гармати не дало тих результатів, на які розраховувало командування Вермахту. Було зафіксовано лише одне вдале попадання, що викликало вибух складу боєприпасів на північному березі бухти Північної, що знаходився на глибині двадцяти семи метрів. Так було докладено Гітлеру, але насправді склад боєприпасів підірвали радянські війська. Снаряд гармати, проникаючи в ґрунт, пробивав круглий стовбур діаметром близько одного метра і глибиною до дванадцяти метрів, за деякими даними, до тридцяти двох метрів. Біля основи стовбура в результаті вибуху бойового заряду ґрунт ущільнювався і утворювалася краплеподібна порожнина діаметром близько трьох метрів. Всього було витрачено сорок вісім снарядів, а стовпи диму від вибухів підіймалися на висоту більше ста п'ятдесяти метрів. Так само з Дори були випущені п'ять випробувальних далекобійних фугасних снарядів, які пішли на тридцять п'ять кілометрів у море. Обстріл з гармати вівся тринадцять днів, після чого вона була демонтована.